Вибачте, не про Трампа, а про Зеленського, тому що все-таки за ситуацію в Україні, за Україну відповідає не Трамп, не Макрон, слава Богу, не Путін, не Стармер, ніхто інший, як Зеленський. І Зеленський відповідає не тільки за фронт, а й за те, щоб як гарант прав і свобод громадян, щоб Україна розвивалась як демократична держава. А зараз з народними депутатами ми знаходимося біля громадської приймальні Офісу президента і президента. Парадокс в тому, що ця громадська приймальня зараз знаходиться на закритій території за шлагбаумами, там, де блокпости стоять, і громадяни прості сюди приїхати не можуть. В той же час, ну, бачимо, вивіска є, всередині є вивіска, написані години роботи, контактний телефон і висить там якби е, стрічка, що нікого там немає, а зарплата, мабуть, капає. Зараз ми будемо це дізнаватися. З Артуром Герасимовим, Максом Саврасовим, Ростиславом Павленком, Іриною Нікарак, Іванною Климпуш-Цинцадзе ми привезли до громадської приймальні Офісу президента сто сорок п'ять тисяч підписів українців, які були зібрані українцями, громадянами, небайдужими в різних регіонах України, не окупованих Російською Федерацією, проти санкцій проти п'ятого президента України. Нагадаю, наші колеги Дінара і Олександр Погребиський намагалися зареєструвати електронну петицію, щоб довести, що в правовій державі будь-яке покарання може встановлюватися виключно судом, а не позасудовими санкціями, незаконними абсолютно. Але цю петицію не зареєстрували на сайті Офісу президента. І ось тоді «Солідарна молодь» зібрала в різних регіонах України сто сорок п'ять тисяч підписів. От дивіться. Ось вони всі, люди не побоялися, залишили свої імена, прізвища, контактні дані. Тобто це живі, реальні українці, які проти виступають свавілля. І ми привезли ці підписи, тому що громадяни запитують, де вони, на прохання Дінари і Олександра, які просто не можуть зараз потрапити в урядовий квартал. От ми привезли в приймальню Офісу президента чи президента, тут нікого немає. Ну це люди взагалі просто якийсь жах, коли шість років тому обіцяли народовладдя, демократію, референдуми, а насправді не здатні навіть організувати нормальну роботу громадської приймальні. Ну що, зараз підемо на Банкову, будемо дізнаватися, де е- працює зараз ця громадська приймальня, або дзвонити там за телефонами, щоб передати підписи, тому що їх мають зареєструвати, їх мають всі ввести в спеціальну систему, їх мають розглянути і на них мають дати відповідь. Але для того, аби ви повірили, правда, що ну, нікого немає зараз в цьому приміщенні, ну от я зроблю таку маленьку екскурсію. Бачите, колеги, тут заходимо, дивіться, тут, да, ідемо.